Фермер вмикає мотор водяної помпи біля свого поля в пакистанському місті Умеркот. Він вирішив спробувати нову для себе систему крапельного зрошення. Так він сподівається розв'язати проблему нестачі води для поливу.
हमारा survival
Я як фермер вважаю, що наше виживання і наше майбутнє залежить лише від системи крапельного зрошення.
इस इलाके में drip irrigation system की वजह से है और इससे हमारा मुस्तकबिल भी और इससे हम फ़ायदा भी ले रहे हैं।
Вона дуже допомагає. Хочу покрити щонайменше сто гектарів землі. На тридцяти гектарах я її вже встановив.
अब मेरा
Вирощую лимони, манго, апельсини, грейпфрути та бергамот.
तकरीबन मैं ढाई सौ एकड़ पे वहाँ पे अपना जाना चाह रहा हूँ आर्चर्ड में और ड्रिप इरिगेशन ही करना चाह रहा हूँ।
Це родина цитрусових, і ми отримали плоди дуже високої якості, яких і не очікували.
Сільськогосподарський сектор – провідна галузь економіки Пакистану. На неї припадає дев'ятнадцять відсотків В В П. Однак вода в країні стає дефіцитним ресурсом. Експерти кажуть, що в найближчі два-три десятиліття у Пакистані, ймовірно, виникне проблема нестачі продовольства, і виходом можуть стати економні системи, такі як крапельне зрошення. Але багато фермерів не знають про цю технологію, тому просто кидають свої поля.
तकरीबन बीस हज़ार square kilometre land जो है वो अबंडेंट पड़ी है, जिस पे कुछ भी Agriculture तरीके टेक्निकल तरीके से नहीं हो रहा।
Не менш як вісім тисяч гектарів землі в окрузі Тхарпаркар стоять пусткою. Ми нічого на цих землях не вирощуємо. Якщо ми встановимо ці системи крапельного зрошення, то жодні наукові методи не знадобляться.
उसको हम इसी मॉडल पे जो आप हमारे आर्जरी के अंदर आप देख के इसी को आप ले जाएं तो आपको कोई साइंस करने की ज़रूरत नहीं है।
Потрібні будуть лише ресурси й робоча сила, щоб установити ці системи в усьому Тхарпаркарі.
सिर्फ मैंने पहले कहा कि हमें resources.
У дослідницькому інституті посушливих зон демонструють ефективність крапельного зрошення. Тепер тут усюди пишна зелень.
Pakistan में जो water resource है वो Shrinking
Водні ресурси зменшуються з кожним днем. Системи зрошення річки Пакистану міліють, і це світова проблема.
ये day by day जो irrigation system है उसमें चैनल्स में जो पानी है।
Воду треба використовувати дуже розумно.
Як очікується, цього року Пакистан посяде вісімнадцяте місце у світі серед країн, які відчувають гостру нестачу води. У дві тисячі дев'ятнадцятому він за цим показником був на тридцять першому місці.